Друзі, всім доброго ранку! Спасибі вам за слова підтримки. Разом ми обов'язково переможемо і вистоїмо. Спасибі, що дивитеся нас. Все буде Україна. Давайте подивимося, що ж сталося сьогодні вночі. Зе Ес У на Луганщині рухаються вперед, а окупанти дуже швидко намагаються вибудувати лінію оборони. Голова Луганської О В А Сергій Гайдай. Він також додав, що загарбники дуже активно мінують першу лінію фронту. Це стосується не тільки мостів, а й адмінбудівель. Напередок кидають свіжих мобілізованих, які дуже швидко здаються в полон, а в разі наступу кидають свої позиції. Путін і вся його горе-армія будуть горіти в пеклі. Відгукніться, хто з цим згоден, і поставте лайк. Найближчим часом Генштаб покаже офіційно просування. Протягом доби окупанти завдали три ракетних та чотири авіаційних удари. Здійснили до десяти обстрілів з ер ес зе ве. Ударів противника зазнали об'єкти та мирні громадяни понад десяти населених пунктів. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Новосадове, Бахмутське, Іванград, Бахмут, Соледар, Спірне, Майорськ і Красногорівка. Авіація Сил оборони завдала двадцять сім ударів. Підтверджено ураження понад двадцяти районів зосередження озброєння і військової техніки, а також шість зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили десять Бе Пе Ел А і чотири вертольоти. Ракетні війська та артилерія вразили три пункти управління, десять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки та чотири боєприпаси. Крім того, в зону вогневого ураження потрапили позиції Пе Пе О і РЕБ та інші військові цілі. Перші результати сьогоднішньої зустрічі «Рамштайн». Франція обіцяє поставити Україні три ел ер у ер ес зе ве, модернізовані ем двісті сімдесят. Німеччина в найближчі тижні передасть Україні САУ «Панцергаубіце дві тисячі» і ер ес зе ве «Марс два». Канада надасть Україні п'ятсот тисяч одиниць зимового військового одягу, артилерійські снаряди та забезпечення супутникового зв'язку. Нідерланди передадуть Україні зенітних ракет на п'ятнадцять мільйонів євро. Голова О П Єрмак анонсує закриття неба над Україною у вигляді нових систем Пе Пе О. Спасибі нашим союзникам. Приємно бачити, що російська пропаганда такої хорошої про нас думки. Який же у нас повинен був бути оборонний бюджет, щоб дійсно запускати по сто ракет ще й не по ворожих розташуваннях і складах, а просто щоб покошмарити Білгород.
Але при цьому місцева влада евакуювалася. Що думаєте на це вкидання, друзі? Напишіть свою думку в коментарях. Навіть якщо це тиха правда, давно пора, щоб русня відчула, як ми живемо кожен день. Вагнерівці розстріляли на фронті вже понад сорок завербованих у колоніях зеків. Іншим прострелили ноги, коли вони спробували втекти в бік українських військ, розповів в ефірі програми «Повітря» засновник проєкту гулагу крапка нет Володимир Осєчкін. У зеків не особливо багато можливостей відмовитися від таких відряджень. Зараз їм оголошують, що готові платити величезні для них гроші і забезпечити помилування, але погрожують, що потім за ними будуть приїжджати і набирати на фронт вже просто так. Багато і просто не розуміють, що через кілька днів або тижнів, багато і просто не розуміють, що через кілька днів або тижнів виявляться без кінцівок або зовсім будуть вбиті, пояснює Осєчкін. Що ж ти, фраєр, здав назад? Сумненький Соловйов вже задається питанням, а могли б вони взагалі не починати спецоперацію двадцять четвертого лютого? Як думаєте, це вже бунт чи нова методичка? Друзі, ось такі події відомі на сьогодні. Разом ми сила. Дякуємо кожному за підтримку. Все буде Україна. Не пропускайте новий випуск вже сьогодні ввечері.